Слава Ісусу Христу! Хотів би поговорити про десятину. Часто люди говорять, що десятина це була в старому заповіті, в новому заповіті ніяких десятин немає, і мови про це немає, і десятину давати не потрібно, пожертви не потрібно на церкву і так далі. Але перше, якщо ми візьмемо, то досліджуючи Біблію, то від початку отцем віри вважається Авраам. Як чинив Авраам? Коли Авраам отримав перемогу, визволивши свого племінника Лота та цих царів Содома і Гомора, перемігши своєю малочисельною армією, досить таки серйозну армію, <clears throat> коли він повертався додому, назустріч йому вийшов первосвященник по чину Господа Мелхіседек. І що зробив Авраам? Мелхіседек його благословив, дав йому розуміння, що він благословенний по волі Господа, що Господь йому дає перемогу, Господь його благословляє і так далі. Авраам, визнаючи владу Мелхіседека, дав йому десяту частину всього, що в нього було. Авраам являється отцем віри, і ми маємо брати його в приклад. І перше розуміння, що люди говорять, то було, це старий заповіт, це новий заповіт, це говорить про нерозуміння людей взагалі, взагалі Слова Божого. Скажіть, будь ласка, Господь змінився? Чи в, в Ноя був один Бог, в Мойсея інший, в Авраама інший, з приходом Ісуса Христа ще інший був Бог, чи це один і той же Бог? Тому важливо це розуміти. Далі переходимо до нового заповіту. Що сказав Ісус Христос е, фарисеям? Він їм говорить, ви е, даєте там десятину з усього, що маєте, правильно робите, але ви залишили головне – милість, віру і суд. Е, тобто, він їм говорить, важливо і це робити, але і того не лишати. Тобто, десятина являється невід'ємною частиною е, служіння Богу. Далі, вдовина Лепта, там, де Господь Ісус особисто слідкує за тим, хто скільки кинув в скарбницю для пожертв. І наголошує на тому, що вдова кинула більше від цих всіх багатіїв, тому що вони дають від надлишку свого, а вона дала останнє. Далі, Іуда носив скарбницю для пожертв, тобто скриню для пожертв, в яку вкидали там кошти. Далі сказано, що давали Ученики, послідовники Ісуса Христа, коли ходили, то люди приходили і кидали до ніг апостолів свої там і маєтки і так далі, показуючи тим самим, що вони нема, над ними немає влади мамона. Також такий приклад Ананії і Сапфіри, хоч це і не дуже такий доречний приклад, але все ж вони принесли десятину, не десятину, а пожертву, вірніше, продавши маєток і утаїли частину з коштів. І за це поплатилися власним життям, винесли вперед ногами як Ананію, так і Сапфіру. Це також говорить про чистоту намірів і чистоту серця, коли ми даємо ту саму десятину чи пожертву, що відбувається в моєму серці. Тому що Петро тоді наголошує Ананії, що навіщо ти допустив, щоб диявол вложив в серце тобі думку, навіщо ти надурив Духа Святого, іншими словами. Тому важливо бути обережними з цими речами і вивчати Біблію, щоб розуміти суть десятин, суть пожертв. І в першу чергу, коли я жертвую, Богу не потрібні мої три копійки. Це потрібно мені, тому що пожертви і десятини – це моя інвестиція у вічність. І я в першу чергу жертвую не комусь, коли я даю там чи творю якесь добро. Це моя інвестиція в вічність. І від моїх інвестицій буде залежати моя подальша доля в вічності. Тому що від цього, від того, як я прожив своє життя і як я взагалі допомагав, як я служив Богу, буде залежати моя подальша доля. І важливо розуміти, на що йде ця десятина. Якщо це Біблійна апостольська церква, то достатня кількість потреб, які має церква на сьогоднішній день, так як і будь-яка сфера діяльності будь-якої людини, і розповсюдження контенту, і створення біблійного матеріалу, і безліч безліч інших моментів, які потребують вкладень фінансових. Тому майте розум Христов, ходіть в світлі, не, не будьте слугами мамони, тому що Бог сказав, неможливо служити одночасно двом господам, мамоні і Богу. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.